Мої вітання, продовжуємо з тої точки, з якої ми завершили на минулому уроці. Сьогодні ми видозмінимо це вікно, а, трішечки пограємося з ним, щоб зрозуміти взагалі, як працює під'єднання методів, як під, зробити, наприклад, функцію і тому подібне. А, найтакі найпростіші ази, нічого складного. Так, по-перше, давайте зробимо це вікно україномовним. Тож, в четвертому рядочку у класі Title ми зробимо напис з, ну, українською, так? Ну і що це буде? Це буде у нас, наприклад, це наша перша програма. Нехай буде так. Так, знову ж таки, перезапускаємо, можна натискати Run, можна натискати Control-Enter. Також буде працювати. Ось. Так, запускається і бачимо, це наша P. Тут дуже мало, о, мало символів ми можемо. Дуже мало в ширину. Давайте додамо у ширину не триста, а п'ятсот пікселів. Запускаємо, чекаємо, бачимо, тепер все повністю поміщається. Нехай буде у нас віконечко ось таке. Так, далі саме на, сам напис. Так, ну давайте тут уже лишимо напис без змін, тільки перекладемо його, так? Привіт, світ! Так, є. Далі, наступне, ну, звичайно, click me. Ми тут напишемо натисни на мене, або давайте зробимо, ну, давайте, натисни. Просто натисни. Так, запускаємо, дивимося, чи все у нас працює. Так, є. Добре. Тепер, а давайте змінимо фон, наприклад, нашої, нашого віконечка. Для цього під Windows, та, Windows ми у шостому рядочку напишемо знову нашу змінну, яка називається Window, да? У квадратних дужках і в лапках одинарних ми напишемо B G. B G – це background, тобто задній фон. Ставимо дорівнює, і чому він буде у нас дорівнювати? Власне, ми можемо задавати кольори шістнадцятирічним кодом або за допомогою назви цього кольору на англійській мові. Давайте тут покажу, як зробити шістнадцятирічним кодом. Так, ми ставимо знак хештег і, наприклад, є такий колір, Код його я так не пам'ятаю, але у мене є шпаргалка. Ось такий у нього код. А, і він там називається, здається, цей колір там макасин чи якось так. Давайте запустимо і подивимося, чи змінилось у нас віконечко. Змінилося, ми бачимо, змінився колір вікна. Так, тепер давайте зробимо кнопку ось цю, також такою жовтою, але щоб вона була не такого ж кольору. А для цього в параметрах, в значеннях, так, ми записуємо, тут кому ставимо. Це комою відділяється один параметр від іншого параметра. Так, параметр у нас буде знову ж таки B G дорівнює. І тут в одинарних о, лапках ми запишемо вже назву. Ну, давайте тут запишемо вже англійською просто. Так, yellow. Перезапускаємо програму. Дивимося, що у нас тут буде відбуватися тепер. О, наша кнопка вже, ми бачимо, жовтого кольору. Але якщо ми натискаємо на неї, нічого не відбувається. Тому що у нас немає взагалі дії при натисканні цієї кнопки, що буде відбуватися. Ми повинні додати функцію, тобто, коли ми натискаємо на кнопку, щось відбувається. Ну, давайте це зробимо. Ставимо кому, і параметр цей буде називатися command. Дорівнює і пишемо назву. Назву також, як і ми можемо придумати назву для змінної, так само і для функції також придумаємо. Нехай це буде, ну, там, один клік. Так, збережемо або скопіюємо, нам це знадобиться. Так, і додамо тут функцію. Функція це у нас def, службове слово. Далі вставляємо назву нашої функції, відкриваємо, закриваємо дужки і ставимо двокрапку. Це означає, що далі у нас буде відбуватись саме а, якась функція, ну, в нашому випадку, при натисненні нашої кнопки. Так, тут ми бачимо одразу підкреслено, що щось іде не так. Справа в тому, що функція ось повинна у нас а, починатися з відступу такого. А, цей відступ по чотири пробіли, або один раз натискаємо Tab, ну або натискаємо Enter і автоматично у нас переносить на цей відступ. Так, що буде виконуватись? Давайте щось виведемо, ну, наприклад, ось сюди в консоль. Так як ми з вами робили там print, ми робили там hello, да? Hello world, здається, там на минулому, позаминулому уроках. Так, давайте напишемо print. Так, в дужках, в одинарних кавичках. А що ми тут запишемо? А давайте напишемо, що воно працює, так?
О! Так. Запускаємо, дивимось. Натискаємо ось. Натисни і бачимо, воно працює. Воно дійсно працює. Скільки б ми не натиснули, воно буде працювати. Те саме ми можемо зробити не тільки вивести в консоль, а в саме вікно. Ну, наприклад, ми можемо взяти, ось, скопіюємо ось цей рядок, тільки створимо тут уже так. Ось, Tab нажав, щоб перейти сюди. Тільки давайте створимо якусь нову, ну, функцію, щоб у нас, ну, зміна, щоб не була вона така сама. Так, і ми тут напишемо, ну, нехай це буде просто так, англійська. Текст у вікні. І тут також. Так. Взагалі-то повинно вже працювати, але давайте змінимо текст. Так, він повинен бути другий. Так, о, тут воно працює, і давайте дізнаємось, чи працює воно на вікні. Так, і, і тут працює. Запускаємо. Натиснуть. Ми бачимо, воно тут працює і тут також працює. Тобто ось так ми можемо, сьогодні ми познайомилися з тим, взагалі, як змінювати параметри, як додавати навіть функцію, так, створювати при натисненні клавіші. І взагалі, ну, з такими з азами ми познайомились. І, напевне, на цьому все. Ну, ваша задача буде а, погратися отак от з вікном, а, видозмінити його. Мій текст не використовуємо, використовуємо свій текст, щоб я міг перевірити, ну, наприклад, ваші скріншоти, так? Тобто, ось таке я приймати не буду. Хочете тут, напишіть там, замість там привіт світ, там просто там привіт е, інформатику і тому подібне. Так, це наша там перша програма, можете написати там моя програма і тому подібне. Тобто, видозмінюємо текстом не таким, як у мене. І також кольори підставляємо не такі, як у мене. Ну і на цьому сьогодні буде все.